Про ситуацію в енергетиці поговоримо з генеральним директором ДТЕК «Дніпровські електромережі» Андрій Терещук в нашій студії. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Почнемо з оперативної інформації. Наприклад, Нікополь, який щоночі обстрілюється. Ця ніч не стала винятком. Яка ситуація, чи тривають роботи, чи вже тривають роботи по відновленню
На даний момент роботи вже закінчено. Ми відновили лінію, яка була пошкоджена. Сьогодні, да, дійсно, зранку, десь о 4 годині ранку після обстрілу була пошкоджена лінія електропередач, і від якої живилися близько 1200 домогосподарств, да, будинків, які були до 13 години, десь до 14 години без електроенергії.
будинків?
Намагаємося якомога швидше приступити до відновлювальних робіт, тому що ми розуміємо, як важко зараз на теперішній час без електроенергії, і як тільки нам дають дозвіл ЗСУ або ДСНС, одразу починаємо роботи.
Починаєте роботи.
Так.
Скільки часу витрачаєте в середньому на відновлення електропостачання? Найменше, найбільше, і чи є об'єкти, які й досі тривають, ну, такі тривалі роботи?
Ну, на сьогоднішній день немає таких об'єктів. Ми намагаємося відновлювати в найкоротший час, але роботи тривають, ну, найбільш тривали, коли ми намагалися відновити електроживлення в Кривому Розі, то найбільш тривали десь 2-3 діб, коли бригади цілодобово міняли одне одну і продовжували роботи для того, щоб відновити якомога швидше живлення в тих домогосподарствах, які були без електроенергії. Найкоротший термін десь близько 2-3 годин. 2-3 годин.
Це залежить від пошкоджень, звичайно, від ситуації.
Да, від пошкодження, да. Від складності пошкодження.
До речі, яка ситуація з людським ресурсом, з фахівцями? Я так розумію, що майже всі працівники працюють в режимі 24/7, бо така ситуація.
Так, в нас є бригади, які працюють цілодобово, 24/7. Ну, змінюються вахтами або змінами. А є бригади, які працюють 12 годин на сьогодні, але якщо потрібно, то залишаються і працюють до моменту, поки ми не відновимо живлення на тій чи іншій ділянці, на якій потрібно. Люди ставляться з розумінням, всі розуміють ситуацію, всі розуміють, що потрібно, що електроенергія на теперішній час це не тільки світло, а це й тепло.
Це і можливість зарядити телефон, це і можливість зв'язку. Тому всі працівники ставляться з розумінням і всі працюють для того, щоб людям, які проживають, які мешкають в нашій області, було зручно і комфортно, і максимально швидко була електроенергія вдома.
Щодо тепла, люди накупили електрообігрівачів, готуються до лютої зими, до важкої. Не дивлячись на те, що опалювальний сезон вже стартував, але в домівках і досі немає тепла. <clears throat> Це необхідно декілька днів на це. Отже, вони застосовують ці електрообігрівачі. А чи витримають мережі наші от в тому стані, в якому зараз вони перебувають?
І я казав неодноразово, що це не дуже добра ідея. І якщо вже люди хочуть підігріватися електрообігрівачами, то я б дуже просив або радив, щоб це робили, по-перше, не всі обігрівачі в всіх кімнатах одночасно, це по-перше. По-друге, одномоментне навантаження розносили в часі. Не потрібно вмикати разом обігрівач, утюг, кавоварку.
Світло.
На теперішній час світло – це світлодіодні лампи, вони дуже-дуже мало споживають, тому це не є така велика проблема. За виключенням, якщо це вуличне освітлення старого формату, яке дуже споживає багато, як колись це було.
А що найбільше? От це бойлери, так?
Найбільше бойлери, пральні машинки, це посудомійні машинки. Не всі ці прибори мають високий клас енергозбереження.
Ну, посуду можна в цій ситуації помити і руками. В принципі, відмовитись від цього можна.
Можна, да, бойлер, також бойлер. Бойлер потрібно, ну, на мою думку, я б радив бойлер гріти вночі, коли немає такого навантаження. Прати теж можна вночі, тобто не дуже велика проблема.
Пристосуватися.
Да.
Аварійні відключення у Дніпропетровській, Запорізькій та Криворізькій областях. Ще в сімох вже діють графіки по годині. Скільки можуть тривати аварійні відключення по часу і скільки по годині?
Що з графіками?
Так. До речі, так само, да, і де можна їх знайти?
Давайте трішечки розберемося. Графіки відключення, погодинних відключення, так названі графіки ГПВ, вони є на сайті. Вони є на сайті.
На офіційному сайті ДТЕК.
На офіційному сайті ДТЕК Дніпровські електромережі.
Вони відповідають, бо люди скаржаться, що щось там.
Вони відповідають. Ми за останній тиждень Перепрацювали ці графіки з урахуванням критичної інфраструктури, з урахуванням водопостачання систем, з урахуванням критичних хлібопекарень або інших критичних об'єктів. І намагаємося, щоб ці графіки були максимально коректні. Але ж я хотів би, щоб ми трішки витратили часу на те, що таке графік. А графіки погодинного відключення, вони можуть бути заплановані. Це коли в системі є розуміння, що в системі недостатньо електроенергії, і тому ми можемо запланувати якісь відключення для того, щоб збалансувати систему.
Але це якщо не буде форс-мажорів.
Точно. А є таке поняття, як графіки аварійного відключення, так називаємо ГАВ. Або є ще таке поняття, як спеціальні графіки аварійного відключення. Тому, якщо говорити про графіки аварійного відключення, то це робиться для того, щоб збалансувати і втримати систему в цей момент. Тому що десь якась аварія, неважливо, з чим пов'язана, з бойовими діями, з прильотом, там ще з чимось, просто обладнання зламалося. Тому вводяться графіки аварійного відключення. Ці графіки аварійного відключення і графіки погодинного відключення – це різні графіки.
От віялові і аварійні – це різні речі.
То можна запланувати, а аварійне відключення не можна запланувати. Тому ми розуміємо, наприклад, що в системі недостатньо там якоїсь кількості електроенергії. І система вводить графіки погодинного відключення. Відключили якусь чергу, якусь кількість квартир, там домівок. І тут прильот, аварія, ще щось. І все, і вводиться графік аварійного відключення. Тому, щоб графіки співпадали на 100%, це неможливо, тому що аварійне відключення неможливо запланувати.
Ну добре, зараз на Дніпропетровщині будуть відключення, це не погодинні, так? Це от то, що Дніпропетровщина, Запоріжжя і Кривий Ріг.
Ми намагаємось, да, дивіться, ми намагаємось, щоб було більш-менш заплановано, ми намагаємось керуватись і керувати об'ємом, який потрібно заощаджити енергосистемі, ми намагаємось керувати графіками погодинного відключення. Тому на сьогодні зранку ми вводили графіки погодинного відключення. Зранку там десь з 6 до 10 була третя черга. Є перелік об'єктів, які в третій черзі, які в другій черзі, в першій черзі. І щоб зранку одна і та сама черга номер 1 не вимикалася, ми зробили такий мікст.
В якісь дні третя черга перша відключається, потім друга, потім перша.
Ну, головне, щоб про це повідомлялося на сайті.
Там на сайті все є, на сайті є ці графіки планові, тому їх не потрібно міняти.
Наскільки оперативно воно з'являється?
Ми їх виклали на сайт, вони є. І
Ну, от ви кажете, мікс оцей ви робите. А про це десь повідомляється?
там є шахматка з понеділка, понеділок починаємо з третьої групи, вівторок, наприклад, з першої.
І все воно відповідає дійсності.
Да. Але можливі такі, як я сказав, випадки, коли вводяться графіки аварійного відключення.
От якщо отакі аварійні, наскільки оперативно з'являється інформація на вашому сайті, бо люди одразу ж ДТЕК набирають, Дніпровські електромережі.
Розумієте, графіки аварійного відключення на виконання дається 15 хвилин нашому диспетчеру. А для того, щоб відключити додаткові об'єми, нам потрібно від 30 до там, 60-70 хвилин на час. Це ж не те, що ти за комп'ютером сидиш, нажав кнопку і папірець якийсь роздрукувався. Ні. Треба їхати в деякі місця, десь щось дистанційно відключається, щось треба їхати, щось не так спрацювало нештатно, десь якась аварія і так далі. Ще може бути така ситуація, коли ви вдома, ви не в графіку і щось зламалося. Ви відкриваєте графік, кажете, так в мене немає графіку, чому в мене немає світла?
От питаннячко.
Так ну згоріли провода.
Угу. Ну, тобто, от аварійні оці моменти, вони так само, в принципі, повідомляються, і щоб не було паніки.
Так буває. Да, і вони, на превеликий жаль, ми стараємося в наших кол-центрах, або на Фейсбуку в нашій сторінці, або на нашому сайті, ми стараємось, наскільки це можливо, швидко викладувати цю інформацію, да, опублікувати. Наші співробітники в кол-центрі і в сторінках там в Фейсбуці, вони знають, вони цю інформацію получають онлайн, получають дуже швидко. Тому я би радив...
Слідкувати, просто слідкувати за...
Так.
Дякую вам дуже, дякую, що знайшли для нас час. Знаю, що ви часто у відрядженнях. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з генеральним директором ДТЕК Дніпровської електромережі Андрієм Терещуком. Говорили про ситуацію в енергетиці.